Питання багато задають, чи можна прати кросівки в пральній машинці. Діло в тому, що є в пральних машинках активатори. 1, 2, 3, їх може 4 бути. В більш сучасних машинках вони пластикові. І тому прати кросівки, якесь там взуття дуже важке не раджу. Бо ці активатори рано чи пізно вони вилітають, ламаються і потім їх треба міняти. Так, щоб цього не було, я раджу цього не робити. Може, якісь там легенькі тапочки, щось таке дуже легеньке, але ж не кросівки, які дуже важкі. Буває таке, що в старих машинках оці активатори, вони не пластикові, а металеві. Тоді я вам скажу, що можна прати кросівки, бо їм нічого не станеться. Бо вони металеві і вони не ламаються. Так що такі справи.